І говорити будемо ми е, про Кримський півострів. Дев'ять років тому Росія розпочала незаконну окупацію Криму. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року в Криму з'явилися озброєні люди у формі без розпізнавальних знаків. Як все відбувалося, давайте пригадаємо.
двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. В українському Криму починають з'являтись вантажівки без розпізнавальних знаків із так званими «зеленими чоловічками». Наступного дня з Києва боягузливо тікає колишній президент Віктор Янукович, а на півострові починають з'являтись блокпости. Але Путін все ще вагався щодо захоплення території Криму, адже йому чинили опір українці. З усього Криму під стіни парламенту у Сімферополі їхали люди, щоб виступити за єдність України за закликом Меджлісу, який став на захист цілісності держави. Адже деякі кримські політики вже відверто виступали за приєднання до Росії. Тому на двадцять шосте лютого скликали позачергову сесію парламенту, де хотіли офіційно звернутись до Москви.
Есть угроза э, проведения сессии. Мы не позволим принять те подлые решения, которые сейчас Константинов и его банда приготовили. Здесь есть коренной народ, и мы не позволим нарушать целостность Украины.
На невеликій площі зібралось до п'ятнадцяти тисяч проукраїнських прихильників і кілька тисяч проросійських сил, серед яких представники російських спецслужб. Але поліція зникла. За кілька годин протистояння зупинилось. Сесію не провели, і українські мітингувальники прийняли це за перемогу. Але найгірше почалось о четвертій ранку двадцять сьомого лютого.
Более ста двадцати вооруженных людей зашли в Верховный Совет Крыма, в правительство Крыма. Профессионально подготовленные люди, вооруженные, занесли оружие автоматическое, гранатометы, пулеметы. Люди профессионально обученные, каждый знал, что делать. Оружие на месяц обороны. Разоружили охрану и действуют абсолютно профессионально.
Бойовики захопили будівлю Верховної Ради Криму, Сімферопольський аеропорт, Керченську паромну переправу, стратегічні об'єкти, а також блокували дії українських військ. Російська влада спочатку відмовлялася визнавати, що ці озброєні люди є військовослужбовцями російської армії. Пізніше президент Росії Володимир Путін все ж визнав, що так звані «зелені чоловічки» – це були російські військові. Псевдореферендум, який спочатку призначили на двадцять п'яте травня, поспіхом перенесли на шістнадцяте березня. Після цього Росія незаконно включила Крим до свого складу.